Сьогодні багато розпаковок. Чому їх так багато? Як мило, печиво з перцем.
Trains keep running, hearts keep breaking. I
Привіт! Почнемо сьогоднішнє відео з прогулянки. Я трохи захворіла, тому останні пару днів просто сиділа вдома, це вийшла подихати свіжим повітрям, а потім зайду на пошту, заберу посилочку і буде сьогодні багато розпаковок. Мій голос може трохи сідати, може трохи хрипіти, тому не зважайте, якщо що, я хворію. Взагалі це така <laughs> цікава історія, як я захворіла, тому що я пішла в зал, тренажерний зал, і в мене тренер питає: а як ти почуваєшся? У мене так багато клієнтів зараз хворіє. Я така, то нормально. І на наступний день я вже все. Вже нежить, горло болить, а через день вже й чоловік. Тому так.
picky, but
Сімейка Нью Балансів.
yeah. I've never been the one to spend hours together. I love my friends, but I like silence even better. And I love my parents, but I can't keep all my promises. Yeah.
Перша розпаковка – це їжа. Тому ми знаходимося на кухні. Мені потрібен ніж.
I was kissing you with my eyes open.
І так, це корейська їжа. Почнемо.
I did, I did, did my best to make
Так, перше це рамьон чачароні.
what I want.
Пшенична локшина з додаванням пасти з чорної квасолі. Воно таке прикольненьке, це без бульйону, це воно в такому темно-коричневому чорному соусі, дуже смачно, я вже не перший раз замовляю.
I knew it. I guess I never loved you like I love.
Шість пачок корейського рамьону.
That's okay with me.
Не рамен, а рамьон. Це саме корейська страва, пофасована умовна мівінка, локшина, яку треба готувати, прям варити. п'ять хвилин воно після закипання вариться на плиті, в каструльці. Якщо що, в мене в тіктоці є відео, як я такий готую. І ще чому їх так багато? З них мої тільки дві, а ці чотири підуть на подарунок одним дуже прикольним людям. Звичайно, якщо мені повезе. І останнє – це консервоване кімчі.
You were moody.
And you wanted me.
Тут також один мені і один на подарунок. Ось такі в мене покупочки корейські. Куштували коли-небудь корейський рамьон чи кімчі? Напишіть в коментарях.
I guess I never.
А тепер поступово переходимо від однієї розпаковки до іншої, вже більш особливої. Так, є ось такий пакетик, в якому дуже багато всього цікавого. <coughs> О, мій голос, мій голос. Вернись! Брат мого чоловіка зі своєю дружиною вже довгий час проживають в Канаді. Вова, Аня, привіт! І вони передали нам пакуночок. Мені сказали, що тут досить багато подарунків саме мені. І мені прям дуже цікаво. Починаємо. Футболка, ну по тому, що це Елька, я так розумію, що це для чоловіка. Дуже прикольний колір такий. Не знаю, кавовий. У-у-у. Так, це я розумію пов'язка. Фу, яка вона, яка вона м'якенька. Це щоб на волосся накидувати, коли вмиваєшся, і воно не заважало. Як мило. Далі. А, face mask. Це маска для обличчя з зображенням єдинорожка.
Me smoke up just to show.
Прикольно. Made in Korea. Будемо робити з вами масочки. Тут навіть є конвертик для Олі. Я тут все по-серйозному заклеєно.
You know I be looking so fine, body like mine, wearing these boots thigh high.
Боже, це так мило, я не можу. У відео це точно буде. Дякую. Ого, скільки масочок.
The boys are
Ціла упаковка. Дуже багато. Оце мені буде, це буде надовго.
held high, 'cause we so
Крем для очей
can fly, yeah, we
з ретинолом і колагеном. А це те, що я хотіла купити. <laughs> Мені треба був крем. Печиво з перцем. Перець і печиво. Походу, воно буде гостре. Потім отакі цукерочки.
so fly.
О, магнітик є навіть. З Остіна, Техас. Таке маленьке тако. Тут ще є не тільки з Канади передачка, а з Сицилії. Фісташкова паста. Я так розумію, що це вже від мами мого чоловіка, бо вона їздила в подорож. Далі шоколадки. О, солоний мигдаль запакований. І це все. Ух, стільки всього. Я дуже дякую. Я така... Я дуже здивована від цих всіх подарунків, стільки багато всього. А я вже повернусь пізніше, коли буду почувати себе краще.
Погода зіпсувалася, дощ, сиро, неприємно. А мені треба вести автомобіль, щоб стелю причепили назад. Хто пам'ятає з минулого відео, я віддавала машину на перешив стелі. Так не хочу їхати, там затори, дощ. Але це вже діло треба причепити назад.
Yeah. I'ma buy a mansion for my mama when I finally make it. Take all my vacations to Bahamas. Always celebrating. Ever since my birth, I was the bomb, and now I'm detonating. No, you can't relate.
Приїхала попити каву, поки чекаю на авто.
Wake up like a boss and I be thanking Jesus. Fakers trying to get up in my circle. I don't really need 'em. We be saying we up next forever. Now we really mean it. We about that action, acting bad shit when you see us. Yeah. I'm passionate. I work hard so when it pop, it ain't on accident. Yeah, I'm always on go. Better watch how I go. Don't forget to let you know I be ballin'. I would drop it out, buy a house in New Orleans.
Так, і вже все гарненько.
When a Grammy, I be ballin' like I'm Jordan. While you here snoring, I be busy scoring.
Нормальок. Ну що, будемо збиратися? Я сьогодні йду на концерт Левів на джипі у Вінниці. Поки буду фарбуватись, трошки розповім, як ми купували білети, тому що це був прям челендж. Єдине місце, де продаються білети, це в інстаграмі Левів на джипі, і вони там перерепощують на свої особисті сторінки. Там Лузана чи Миколи. І в Вінниці цього разу просто так швидко їх розбирали. Загалом було десь п'ятнадцять хвилин на те, щоб купити білети на концерт. Це просто з одного інстаграму. І попит був настільки великий, що вони зробили другий концерт у Вінниці. У мене ще нормально не проходила авторизація, щось падало. Тому я скинула посилання своєму чоловікові, він був на роботі саме, і він купив білети. І ми ще купили білети в досить гарному місці. Це, здається, другий ряд. Це зараз якраз в цей час вони проводять перший концерт, тобто додатковий концерт. Він на шістнадцяту, а ми йдемо на дев'ятнадцяту. Зачіску робимо. Якось ось так. Так, зачіска готова. Я одягнута. Тепер потрібно скласти подарунок. Дуже сподіваюся, що в мене буде можливість його передати. Ну, а як ні, то з'їм сама.
I love when you wanna waste time. Hit my phone when you wanna come by.
Слоган придумав. Патріот, реально міліція. Ну і що, Тернопіль? Дякую, Вінниця, ще приїдемо.
Ну що, концерт закінчився. Це було дві години. Дуже прикольно, мені дуже сподобалося. Багато жартів, багато всього. Я таки передала пакунок, але дуже швидко, бо вони цього разу не казали, типу, давайте ваші подаруночки чи ще щось. Я тупо, коли вони вже йшли, зловила Андрія і дала йому свій пакунок. Але я хоч передала, це вже добре. Ех, я настільки насміялася, що я не можу говорити. У мене болить щелепа.
All night, all night. I love when you wanna waste time. Hit my phone when you wanna come by. Need you alone in my bed all night.